Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте дивитись. Сьогодні буде тільки одне відео. Трошки беру собі відпочинок і вам бажаю гарного дня і гарного відпочинку. Бережіть себе. І давайте починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Ну, таке. Угу. А, ну, хвилювання, страхи, неможливість рухатись далі, бо не вистачає ресурсу, і ресурс може бути різним для різних вас, і очікування. Оце, знаєте, просто от м, а, зупинка в діях, зупинка в можливостях. От не просто кажу, візьміть день відпочинку. А як це зміниться на наступний день, давайте побачимо. А на наступний день дійсно зміниться. Зміниться, бо, знаєте, от дійсно от не вистачає ресурсу. Нам же ж всім іноді треба брати відпочинок і зупиняти будь-яку роботу, навіть якщо її багато, от просто сказати собі, що нікуди вона не дінеться, а сьогодні я набираюсь сил. Бо на наступний день вже геть інша картина, з проблем виходите, буде якась можливість, вона просто або кимсь буде запропонована, або ви знайдете ту можливість, візьмете, ну, собі її до рук. І взагалі завершується все дуже-дуже добре. А от просто та ем, ситуація, в якій вам треба буде щось робити, якщо у вас нема сил, не робіть нічого. От скажіть собі, зроблю, але в інших силах, з іншими можливостями. Тож, набирайтесь сил і все подолаєте. Так, тут Аліса бігає, як той коник. Давайте далі дивитись. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Так, ну у сфері кохання все просувається так, як слід, як то кажуть. Не, ну, не швидко, ні, не швидко, але своїм ходом. Тут, знаєте, багато роздумів один про одного, можете снитись один одному. І Коли просуваєтесь, розуміючи, хто ви один для одного і наскільки ви потрібні один для одного. Для когось з вас закривається тема трикутничка. Не для всіх це зараз, а от у, у тих людей, у кого м, працювали над цим. А, ну, там вже дивіться, як воно у вас закривається, там вже ви знаєте, як це відбувається. Але це ситуація, знаєте, не така, що, ну, там якось щось поспіхом робиться. Тут обмірковане все. І якщо каже людина, що закриваємо цю тему, то дійсно воно там закривається, бо ну, там і вдень, і вночі було мислення про цю тему. Давайте дивитись дії чоловіка у бік жінки завтра, що там буде робити. Дії чоловіка у бік жінки. Ну, тут буде, тут пересування, передусім тут завершення дійсно складного етапу в житті такого, що, ну, емоцій було багато, думок було багато, і складно було більш за все от в думках. Це не фізично щось складно було робити, а роздуми, складні роздуми, але це, ця тема вже закривається і він вже виходить з цієї теми. Знаєте, так швидко виходить, що все гаразд, не затягую більше. Добре. Давайте подивимось дії жінки у бік чоловіка. Угу. Жінка тут більш за все, знаєте, як захищає себе, як тримає оборону. І жінка налаштована йти вперед емоційно, відкидаючи все зайве. Якщо треба, то і цього чоловіка відкидаючи, бо, ну так, налаштована на перемогу свою, власну, там, де вона собі бачить цю перемогу. Тобто тут просувається, от, незважаючи ні на що. Тут заглинулась в вивчення себе. Що я хочу? Що на сьогодні, на сьогоднішній день, на завтра, там, на майбутнє, що мені важливо, до чого мені рухатись, де я повинна розвинутись, що я повинна собі зрозуміти. От цим зайнята жінка в цей день.
Давайте дивитись для одиноких. Для одиноких. Для одиноких. Угу. В одиноких тут більш за все вирішується питання документів, якісь переоформлення, оформлення. Тут, знаєте, ще в цей день щось, ну, нічого не робиться. В цей день як роздуми, страхи, але вже є розуміння, що треба зробити. І, знаєте, робіть, бо по карті туз пентаклів ви там отримаєте собі щось і будете задоволені собі і своїй дитині, наприклад, якщо у вас дитина є або діти. Тобто ситуація, в якій треба справедливості домагатися, вона тут у вас поки що під питанням, та справедливість. Нема руху по тій справедливості, але це те, що вам, ну, як то кажуть, належить, і те, що потрібно вам, чого потрібно досягти, до чого потрібно прагнути. Далі дивимось. Робота, що у вас, що буде завтра в роботі? Щось тут змінювати будете. Робота, ну, нагадаю, ви різні, і для вас це різна робота. Для когось це по найму, для когось це та робота, яку ви робите в себе вдома. Це все ж таки теж робота для вас. Ну, тобто ви різні, у вас по-різному це значення має, але все ж таки тут зміни от для всіх, для вас. Хтось щось буде дійсно змінювати, але це не просто так от, ну, з'явилась можливість. Ви в роздумах були, як що зробити. Ви в цей день просто скористаєтесь можливістю втілити свої прагнення. Тобто зробити так, як може хтось вам пропонував, може самі собі вигадали так зробити. Тож це обов'язково робіть, не відклад... не відкладаючи, бо дивіться як, ви тут лягаєте в позицію королеви Пентаклів. У цієї пані, якщо вона щось робить, це все приносить їй гарний результат. І навіть якщо ви в себе на столі, на робочому столі, будете перекладати там олівці з одного боку в інший, там пил попротираєте. Навіть якщо це, на вашу думку, небагато змін, все одно це вам принесе в майбутньому якісь кращі результати. Тобто, наприклад, більше ідей буде надходити, більше бажання взагалі щось робити, працювати, там з кимсь спілкування буде краще йти. Тобто той потяг зробити щось, щось змінити, обов'язково на нього реагуйте і робіть, хоч щось, але робіть. Далі дивимось, що вам важливо прийняти завтра. Можливість нового руху, щось завершити, щось по-новому розпочати і тим самим закрити якусь складну тему для вас. І знаєте, у вас так сил це додасть. І от просто як з'явиться бажання щось далі робити, як відкинете від себе якісь страхи, тягар, складнощі якісь. От просто ви будете себе навіть по-інакшому відчувати, у вас настрій з'явиться. Але це, знаєте, от певний ризик. Ану зроблю так, ану спробую. Це, знаєте, як афера для декого з вас, але вона буде вдалою. Коли от на куражі щось будете робити. Від чого ж тоді краще б за все вам відмовитись завтра? Угу. Від якихось повчань, кому і як витрачати гроші. Навіть якщо це от ви дітей повчаєте, або діти <laughs> вас повчають, відмовляйтесь від таких тем. Самотужки і ви, і ваші діти, якщо це тема про дітей, все зможуть вирішити. Тут все, от знаєте, про дорослість, про вміння відчути, там, прорахувати, запланувати, дізнатись чогось більшого. Про таке відмовляйтесь. І якщо у вас з'явиться можливість як нового, нового навчання, наприклад, ви хотіли щось би, ну, чогось навчитись, і е, трапляються якісь курси.
Або майстер-клас, або ви знайшли цікаву книжку по цій темі. Обов'язково витратьте на ці, на це гроші, ну, якщо це вам по кишені, бо ви там колосально знань отримаєте. Вам так ем, зрозуміло буде, що і як далі робити, що, ну, просто, от знаєте, це як заради цього навчання от ви і заробляли ті гроші, щоб саме на це навчання їх витратити. Так само це може стосуватись вашої дитини, якщо для вас це актуально. Далі дивимось. Чого вам не уникнути в цей день, давайте побачимо. Угу. Суму. Сумувати хтось з вас буде через імператор. Це може бути країна. Може бути і ваша, може бути і сусідня країна. Це, знаєте, коли щось буде по-дурному зроблено, або якась новина про якусь таку, знаєте, дурню буде, і це вас засмутить. Ну, тобто тут ситуація, яку ви не хотіли б навіть чути, там, сприймати якось. Ви б не хотіли ні причетності до цієї новини, ані ну, якогось там, ну, якоїсь можливості бути, дії якісь робити з цього приводу. Тут просто, знаєте, щось, що вам взагалі не сподобається, що ви будете вважати от просто якимсь недорослим вчинком, і, ну, просто от на це будете зливати енергію. На жаль, цього не уникнути, на жаль. Але, знаєте, це тема, яка, вона, ну, от нібито, от, знаєте, не буде дуже довгою, вона швидко пройде, просто що нерви попсує. Але ця тема вмикає якийсь процес на майбутнє. І цей процес про вихід з залежної ситуації. Тож, знаєте, все як завжди. От будь-яка ситуація, наскільки б вона складною не була, вона завжди веде до чогось кращого в майбутньому. Тож, не, не засиджуйтесь в енергіях смутку, а краще завдячуйте за те, що навіть за таку ситуацію, бо вона веде до кращого.
Бо це, знаєте, як, як якийсь процес, який вмикає зміни на краще. От без цього процесу вони б взагалі не, не дійшли б, не, вмик, не вмикались би. Ну, розумієте. Ну і давайте побачимо пораду від вищих сил для вас на завтра. Карти просто самі вистрибнули, тож дивимось. Ну, бачите як. Там, де вам страшно, там, де вас тримають в тих страхах і не випускають. Шукайте більше інформації, бо саме от спілкування з іншими людьми, коли ви проговорюєте свої страхи, коли люди вам пояснення якісь надають, якісь, ну там, може, для когось навіть і таємниці якісь розповідають, на щось ви, може, не звертали увагу, а вам звернуть увагу на це і розтлумачать, що до чого. Тобто вам важливо виходити в люди і спілкуватись з людьми, вам важливо бути серед людей. Тоді от якась залежна ситуація від вас відходитиме і не так буде тримати вас у страхах. Тобто вам треба зрозуміти, що ви не володієте на сьогодення всією інформацією. А от коли людина чогось не знає, не розуміє для себе, тоді дійсно страхи лягають на розум легше і швидше. Тож шукайте ту інформацію, спілкуйтесь з людьми, і вам від того буде легше. Всім дякую, всім гарного дня, гарних подій. Бережіть себе і побачимось в інших відео. Всім пока!